Але що очікувати від Трампа, да, то це можна навіть і прашно подивитися. Зараз я її поставлю. Значить, у нас 11:37. Чогось перша кнопка не працює. Ну, звісно, що очікувати від Трампа в контексті України? Меркурій, 12 дім. Ну, <clears throat> у нього своя гра, 12 дім дуже включений в прашній, в 6 дім. Він буде допомагати, ну, віддалено допомагати Україні, чи як би так сказати, воно <clears throat> не дуже прям так буде все, як би ми хотіли. Того, що ну, якісь такі його ігри закулісні. 12 дім — це ігри закулісні, гра і з озброєнням, там якісь скритих моментів буде багато з цим Трампом. А от відбуватися. Чи він сильно щось... Тут треба трошки ще з іншої сторони подивитися. Трамп для України, ну, він хоче зупинити війну, скажімо так, але він хоче на цьому, в нього чисто такий фінансовий аспект. Чи він там сильно переживає, ну, не знаю. Це не можу зараз сказати. От Трамп дуже міняється як людина, зараз у нього Юпітер Венера, це його міняє. Трамп всі свої погляди, які він на початку каденції от, ніс, от він на кінці чи після першого року він буде міняти їх. У нього багато чого поміняється. Але від Трампа, скажімо так, ми думаємо, що від Трампа залежить війна. Ні, від Трампа не залежить кінець війни в Україні чи між Росією і Україною. Це залежить не тільки від Трампа. Якби від нього це залежало, то вже б війна зупинилася. А від нього це не залежить. Це ще й залежить від України в тому числі. Бо Україну підтримує не тільки Америка, підтримує і виборці Америки підтримують, на публіку яких, скажімо так, Трамп буде грати, тому що йому важлива, так сказати, репутація. От, йому важливі ці голоси, і через то Трамп не може не кинути Україну, не щось різких дій зробити. Вже пробували посваритися з Зеленським вони, але нічого не виходить. Політика бере своє. Тобто це раз. А друге, Україну підтримує і Європа. <clears throat> Україна, якщо так, ну це таке глобальне питання, я завжди про нього казав. От, наша перемога в наших руках, не в Трампа руках, навіть не в Європи руках. Вони можуть допомогти, але щоб спастися, так сказати, утопаючий повинен сам себе спасати. Поки що у нас нема такого сильного бажання, скажімо так, в народі, чи, скажімо, взагалі як в стілі системі, от, як Україна, яка зв'язана там влада, армія і народ, і в цій от системі нема в цій зв'язці такого триєдинства, як воно було на початку війни і так далі. От, через це ми в такій ситуації трошки стоїмо, непростій. От, ну, скажімо, у нас йде, якщо по астрології брати, йде така Період, ну, Юпітера йде, тобто міняється ідеологія по одній з наших карт, тобто міняється Юпітер дуже пошкоджений в нашій карті, і він буде ще йти до 29-го року. Це значить, отаке розуміння, ідея того, що ми, хто ми, куди ми рухаємося, вона буде дуже розмита. От, і, ну, я так дивився, що приблизно з 20 кінця, ну, там, середини 29-го це взагалі новий період починається, но з середини чи там початок літа 28-го року таке прозріння трошки буде поступово наступати. Хто ми, що ми, як ми, куди нам рухатися. То, що в нас якби цілі війни, вони були одні і вони були ізначально неправильні. Ну, скажімо, що ми там 91-й рік, границі 91-го року, не знаю, такі от, ми зараз бачимо, що зараз про це не говориться навіть. Так само, як в Росії, вони занадто замахнулися, так і ми замахувалися. У нас якось з Росією у нас все зеркально. Там в ТЦК були, вловили, да? І тут в нас, ми з них сміялися, тепер у нас така сама ситуація, <clears throat> що ловлять і так далі. Тобто ми дуже сильно паралельно з ними зв'язані, як би там не було. От, десь швидше, десь помиліше відбувається процеси. Через це, то, що Трамп буде говорити чи не говорити, воно, ну, він поговорив з Путіном і що? Нічого. От, поговорив з Сі Цзіньпінем і що? І нічого. Через це ну, якби щось буде, але нема такого там, вав, раз і все зупинилося. Нема, не відбулося і не відбудеться. Того, що від нього це не залежить. Америка зараз не вирішує, що буде, що не буде. Через це, ну, і він не може взяти отак от, знервуватися і все припинити Україні постачання зброї. То, що, ну, якби зараз він навпаки риторику поміняв, що треба от. Ну, я казав, що вони будуть давати нам стільки, скільки нам треба, але там, щоб сильно багато давали, ну, щось не видно було. В крайньому разі це рік. От, через це, ну, не можна думати, що Трамп щось зупинить. Це так по-дитячому трохи думати, що от за нас вирішить наше питання. У нас питання ми самі не вирішуємо в своїй країні. І оскільки ми їх не вирішуємо, ці питання будуть тягнутися. Їх все рівно прийдеться вирішити, прийдеться вирішити з мобілізацією питання, ну, як би не хотіли, прийдеться. З реконструкцією, реорганізацією ЗСУ теж прийдеться вирішити, бо там, ну, якби, воно має щось, воно вирішується, ну, так зовні. От, з розумінням народу того, що відбувається в країні, що війна йде не десь там, а десь, а в нас тут. А зараз розуміння, що війна йде десь там, а тут спокійно, ну, деколи прилітає. От коли прилітає, тоді я напрягаюся, а не прилітає, тоді можна спокійно жити і так, як жив. <clears throat> Тобто нема такого розуміння внутрішнього поки що. Що йде, ну, якби нема відчуття загрози. От зараз щось нам загрожує, ми сидимо собі з вами говоримо. Щось нам загрожує, ні, нема такого відчуття. Ну, десь сирена заграла от тільки що, ну і що? А от, ну, до нас рідко прилітає і так далі. Тобто в Києві там трошки по-іначому, бігають там в ванну чи в підвал, буває. Тобто безпосередньої загрози життю такої не відчувається. Хто відчуває, хто боїться, хто прям боїться сирен, то він втік. А хто, скажімо так, звик, і такий стиль життя навіть йому підходить, бо поїхати в Європу і жити навіть, от багато людей би не поїхало, навіть якщо б відкрилися кордон. <laughs> І того, що воно не хочеться. Тут звик, тут нормально, пристроївся вже.
І я навіть чув від воєнних, що люди там Покровську ще там, чи в таких містах, де там вже от люди живуть. Живуть їм там нормально. Тобто є, і не тільки чув від воєнних, а чув, консультував таких людей, яких там чоловік залишився от в такому місці, де там прям на кордоні, дуже близько біля воєнних дій, там постійно воєнні дії, нормально йому там жити, <clears throat> щасливо собі живе. Ну, відносно так, так само, як ми тут. Просто привикли. Є люди, які мають, от так от звикають. Ми такі люди, які звикли до цього вже. А от, окей, через це нам треба, ну, щоб, скажімо так, цільність свідомості, щоб ми пройшли через якісь уроки. Тобто у нас йде період Юпітера, ми проходимо через таку зміну ідей, зміну знання. Тобто знання, розуміння, ясність розуміння ситуації немає.